Були собі дід та баба. От раз у неділю баба спекла пиріжків з маком, поскладала в миску та й поставила на віконці, щоб прохололи. А лисичка бігла повз хатку та так нюхає носом, коли чує, пиріжки пахнуть. Підкралась до вікна тихенько, вхопила пиріжок та й побігла. Вибігла на поле, сіла, виїла мак із пиріжка, а туди напхала сміття та й побігла. От біжить, аж хлопці товар женуть до води. Здорові були хлопці. Здорова, лисичко-сестричко. Проміняйте мені бичка за маковий пиріжок. Де ж таки бичка за пиріжок? Та він такий солодкий. Таки найшла одного та проміняла. Та й каже: Глядіть же, хлопці, не їжте пиріжка, аж поки я зайду в ліс. Та й побігла і бичка гоном погнала. Ті зачекали, поки вона сховалась у лісі, тоді до пиріжка, аж там сміття. А лисичка тим часом пригнала бичка у ліс, прив'язала його до дуба, а сама пішла рубати дерево на саночки. Рубай та й приказує: Рубайся, деревце, рубайся, деревце. Нарубала дерева, зробила саночки, запрягла бичка, сіла та й їде. Аж біжить вовк-панібрат. Здорова була, лисичко-сестричко, здоров, вовчику, братику. А де це ти взяла бичка третячка та саночки? Бичка заробила, саночки зробила та їду. Ну, то підвези ж і мене. Куди я тебе візьму? Ти мені й саночки поламаєш. Ні, не поламаю, я тільки одну лапку покладу. Та клади вже, ніде тебе діти. От вовк і поклав лапку, від'їхали трохи, та й каже їй: Покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені саночки поламаєш. От вовк і поклав лапку. Від'їхали вони трохи, та каже їй: Покладу я, лисичко-сестричко, і другу лапку. Вовчику, братику, ти мені санки поламаєш. Ні, не поламаю. Ну, добре, клади. Вовк і поклав. Їдуть, їдуть, коли це трісь. Ой, лишенько, каже лисичка, санки тріщать. Та ні, лисичко, сестричко, то в мене кісточка хруснула. Покладу я, лисичко, сестричко, і третю лапку. Та де ти її кластимеш? Ти мені зовсім санки поламаєш. Та ні, чого б вони ламалися? Та добре, вже клади. Тільки поклав, а саночки знову трісь, трісь.
Ей, вовчику, саночки тріщать, злазь, бо поламаєш. Та де там вони тріщать? Що ж бо ти, лисичко-сестричко, вигадуєш? То я горішок розкусив. Дай же й мені тоді горішок. Так він останній. Проїхали вони ще трохи. Ой, лисичко-сестричко, сяду я й увесь. Та куди ти сядеш? Тут ніде тобі й сідати. Та я поміщусь. Та ти мені зовсім санки поламаєш. Чим же я тоді дрова привезу? От таки, чого я поламаю? Я легенький. Сяду я, лисичко-сестричко, бо притомився. Я помаленьку. Добре, та вже сідай, нема де тебе діти. А санки трісь, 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 та й посипались. Давай тоді його лисичка лаяти. А щоб тобі добра не було, капосний вовцюгане. Що це ти мені наробив? Лаяла його, лаяла, а тоді: Іди ж тепер та рубай дерево на санчата. Як же його рубати, лисичко-сестричко, коли я не вмію і не знаю, якого треба дерева? Ах, капосний вовцюгане, як санчата ламати, так знав, а як дерево рубати, то й ні. Пішов вовк, от увійшов він у ліс та й почав. Рубайся, дерево, криве й криве, рубайся, дерево, криве й криве. Тягне до лисички. Глянула та, аж воно таке корячкувате, що й на полицю в плуг не вибереш. Давай вона його знову лаяти. Нащо ж такого нарубав? Коли воно таке рубається, що мені робити? А чом же ти не казав, як я тобі веліла? Так само й казав: рубайся, дерево, криве й криве. Ну й дурний же ти. Сиди тут, бичка доглянь, а я собі піду нарубаю. Та й пішла. А вовк сидить сам собі, та так йому хочеться їсти. Почав він перекидати, що було в санчатах. Ні, нема ніде нічого. Думав, думав та й надумав. З'їм бичка та й утечу. Проїв дірку в бичка, зсередини все виїв, а туди горобців напустив і соломою заткнув, а бичка під тином поставив і паличкою підпер. Приходить лисичка до бичка, аж у нього збоку віхоть стримить. Лисичка хап за той віхоть, а звідтіля горобці. Хрррр. Вона за паличку тільки прийняла її, а бичок гуп і впав. Ну, стривай же ти, капосний вовцюгане, я ж тобі це згадаю, та й побігла собі. Біжить собі, коли це їдуть чумаки з рибою. Вона впала серед шляху і ноги відкинула, притаїлась, мов нежива. Чумаки зараз її побачили та й кажуть: «Дивіться, хлопці, яка здорова лисиця лежить». Обступили її, перевертають, дивляться. Треба взяти, дітям шапочки будуть.
Їдуть попереду, а лисичка-сестричка бачить, що вони не дивляться, і давай кидати рибу з воза. Кидає та й кидає по рибочці на шлях, усе кидає. Накидала багато та нишком і зіскочила з воза. Чумаки поїхали собі далі, а вона позбирала ту рибку, сіла та й їсть. Зирк, аж і вовк-панібрат біжить. Здорова була, лисичко-сестричко. Здоров! А що це ти робиш, лисичко-сестричко? Рибку їм. Дай же ж і мені. Отак. Я скільки морочилась, ловила, та й віддам йому. Піди сам собі налови. Та як же я наловлю, коли не вмію? Хоч навчи, як її ловити. Та як же ловити? Піди до ополонки, встроми хвоста в ополонку і сиди тихенько та й приказуй. Ловися, рибко велика і маленька. То вона й наловиться. Дякую за науку. Побіг вовк мерщій на річку та до ополонки, та хвіст в ополонку. Ловись, каже, рибко, велика та й все велика. Ловись, рибко, велика та й все велика. Ловись, рибко, велика та й все велика. Не хочеться йому малою. А мороз на дворі такий, що аж шкварчить. Лисичка ж бігає по березі та все каже: Мерзне, мерзне вовчий хвіст, мерзне, мерзне вовчий хвіст. А вовк каже: Що ти, лисичко, сестричко, кажеш? Та то ж я й кажу, ловися, рибко, велика й мала. А, ну і я так. Ловися, рибко, велика та й все велика. Ворухнув вовк хвостом, важко вже. А лисичка йому каже: Ото вже рибка почала чіплятися. Ану, вовчику, тягни. Вовк як побіг, а хвіст вже прикипів до ополонки, не витягне. А вона його ще й лає. А, капосний вовцюгане, що ти наробив? Бач, казав, ловися, рибко, велика та й все велика. От велика й начіплялася, тепер і не витягнеш. Треба ж тобі допомога, побіжу покличу. Біжить селом та гукає. Ходіть, люди, вовка бити, ходіть, люди, вовка бити. Як назбігалося людей, хто з сокирою, хто з вилами, а баби з рогачами. А лисичка тим часом ускочила в одну хатку, нікого нема. Хазяйка побігла на річку вовка бити. Вона взяла, вимазала голову в тісто та й в поле. Коли дивиться, вовк на силу лізе. Добре дали йому сердешному. Вона прикинулась хворою, тільки тюпає, стогне. А, каже, така ти, наробила ти мені добра, ще й хвоста збувся. А вона йому відповідає: Ой, вовчику, братику, хіба ж то я? Хіба ж ти не бачиш, що з мене й мозок тече? Так мене побили, що й голову провалили мені. Вовчику, братику, підвези мене.
Та я й сам не здужаю. Та в тебе ж стільки пів хвоста нема, а мені й голову провалили. Ой-ой-ой-ой-ой, не дійду додому. Та сідай уже, нема чого з тобою робити. Вона вилазить йому на спину, вимощується та так стогне, та й повіз її вовк. От вона їде та й все приказує. Битий не биту везе, битий не биту везе. Що ти там, лисичко, сестричко, кажеш? Та то я кажу, битий биту везе. А сама знову: битий не биту везе. От довіз він її до хатки та й каже: Уставай, лисичко, доїхали. Вона тоді плих з вовка та й каже: Битий не биту привіз, битий не биту привіз. Вовк до неї хотів її зубами, а вона в хатку та й зачинилася. Не влізе вовк, а вона ще й визирає у вікно та й дражнить. Битий не биту привіз. Тупцявся вовк, тупцявся коло лисичної хатки, не влізе. Ну й клята ж ти, лисичка, от так піддурила, та й пішов додому.